Самий величезний привіт акції в магазині АТБ з десятого грудня по перше включно січня двадцять шостого року. Найкращі пропозиції до новорічного столу та зі знижками до п'ятдесяти відсотків. Давайте подивимося, що приготував АТБ. Дякую за підтримку вашу, дякую за коментарі, за вподобайки. Я вам безмежно вдячний. В акції буде кава Еліас. А, так, триста сімдесят одна гривня, заокруглюю копійки в іншу сторону для зручності. Мелена п'ятсот грамів. А, Еліас в зернах також п'ятсот грамів, триста п'ятдесят гривень. Кава натуральна смажена від Deluxe п'ятсот грамів зі знижкою триста двадцять дев'ять. Кава Хіммель п'ятсот грамів за ціною двісті шість гривень. Далмайер чотириста дев'ятнадцять гривень, п'ятсот грамів у зернах.
Баріста від Далмайер п'ятсот грамів мелена чотириста дев'ятнадцять гривень. Натуральна смажена від Делюкс кава сто грамів зі знижкою сімдесят чотири гривні.
І смажена кава мелена Делюкс, вага сто грамів за ціною сімдесят чотири гривні. Зі знижкою будуть нектари та сік від торгової марки Hortex. чотири, а, чотири варіанти на ваш вибір, а зі знижкою тридцять відсотків. Ціни бачите на екрані. п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім та шістдесят три гривні. Чай Winter Collection, тобто зимова колекція, це чотири види чаю по вісім пакетиків кожного. А зі знижкою майже сорок, не майже, а сорок п'ять відсотків за ціною шістдесят чотири п'ятдесят. Ллойд пірамідки двадцять пірамідок за ціною сорок три п'ятдесят. Фруктово-трав'яний з апельсином, корицею та гвоздикою. Чай від Deluxe чорний пекої цейлонський сто грамів за ціною п'ятдесят дві гривні. А ще зараз можна буде спробувати, а, набір від Ловаре, а, там шість видів чаю по п'ятнадцять пакетиків кожного за сто п'ятдесят вісім гривень. Філе анчоуса, а, вага сорок вісім грамів за дев'яносто гривень. Консерва банга, філе лосося шматочками в олії сто двадцять грамів, а зі знижкою шістдесят три гривні. Консерви від Грааль, а, скумбрія, філе, це пікантна, зверніть увагу, в томатному соусі, сто сімдесят грамів за шістдесят чотири п'ятдесят. А ще буде паштет печінковий з ікрою тріски сто грамів, також від Банга, за ціною шістдесят п'ять гривень. Паштет, я про нього теж дуже багато розповідав, це з м'яса кролика сто тридцять грамів, сімдесят шість гривень. Олія оливкова двісті п'ятдесят мілілітрів за ціною сто двадцять шість гривень. Консерва печінка тріски сто п'ятнадцять грамів, в ціні буде вісімдесят чотири п'ятдесят.
Оливки зелені, а, здається, вони фаршировані з апельсином. Точно, точно, з апельсином. триста п'ятдесят грамів за шістдесят п'ять п'ятдесят. Майонез оригінальний Хелманс триста сорок грамів баночка сто двадцять шість гривень. Макаронні вироби Делюкс, це листи для лазаньї п'ятсот грамів за п'ятдесят сім гривень, це дуже хороша ціна. Фаршировані пастою з сиром з блакитною пліснявою оливки сімдесят два п'ятдесят, триста п'ятдесят грамів. Соус песто сто дев'яносто грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Томати в'ялені двісті вісімдесят грамів за сто сорок гривень зі знижкою тридцять відсотків. Тут у нас будуть а, оливки зі спеціями триста сорок грамів за вісімдесят шість гривень, каперси сто грамів сорок дві гривні, огірки по-корейськи від Верес чотириста тридцять п'ять грамів за шістдесят сім дев'яносто. До речі, каперси дуже смачні у солянку. Цукерки Моцарт а, зі знижкою сто п'ятдесят одна гривня, вага двісті грамів. Рафаело чотириста сімдесят гривень, триста грамів, а, це вона така, бачите, в металевій упаковці. Але раніше вона йшла по п'ятсот грамів. Вага зменшилась. Київ вечірній Рошен, всі ви знаєте ці цукерочки, а зі знижкою сорок п'ять відсотків двісті дев'яносто гривень, вага триста п'ятдесят два грами. Труфалью цукерки триста грамів зі знижкою сто п'ятдесят шість гривень. До речі, я їх ніколи не пробував, треба буде колись спробувати також. А ви знаєте, що тепер з нового року ціни всюди будуть вказані за один кілограм, а не за сто грамів, як раніше. Тому зверніть увагу, цукерки Lion за кілограм триста вісім гривень. Це дуже смачні цукерки а, з чорним шоколадом, а, з алкогольною начинкою двісті грамів, це Польща, Ведель сто шістдесят гривень. Креветки очищені, свіжоморожені двісті грамів, від Водний світ сто двадцять гривень. Креветки варено-морожені, в, а, так, в, в паніровці, здається, да? А, в панцирі чотириста грамів сто п'ятдесят п'ять гривень. Хвостики креветок навіть є варено-морожені триста грамів за сто шістдесят одну гривню. Дуже багато новинок в АТБ, бачу, з'явилося. Креветки цілі від Норвен двісті тридцять грамів вісімдесят чотири п'ятдесят. Крабові палички охолоджені від торгової марки Deluxe двісті п'ятдесят грамів за ціною п'ятдесят гривень. Морський коктейль, гребінці та королівські креветки. Це якась новинка, сто п'ятдесят грамів за сімдесят шість гривень. І така знижка, бачу, непогана, сорок відсотків. Стейк сьомги, кілограм шістсот шістдесят шість гривень майже. І філе сьомги чотириста грамів за ціною двісті вісімдесят От ціни за кілограм мені дуже-дуже подобається. Пишіть, як вам такі зміни в магазинах. Це не тільки в АТБ, це в кожному магазині. Пресерви кальмар по-корейськи, рибниця, торгова марка, сто вісімдесят грамів, сімдесят шість гривень. Ікра форелі лососева зерниста дев'яносто грамів від Норвен триста п'ятнадцять гривень. Масляна від торгової марки Кіт вісімдесят грамів п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Сьомга від торгової марки Кіт з кибочками шістдесят грамів в ціні сімдесят гривень. Форель від торгової марки Кіт, вага сто двадцять грамів, також з кибочками холодного копчення сто двадцять сім грам, а, гривень. сто, так, добре. Салямі зі знижкою буде за шістсот гривень, майже кілограм. Салямі фюет п'ятсот тридцять гривень. Да, коли ціни поміняли за кілограм, це, це вже такі, знаєте, як такі очі зразу стають круглі. І шинка рубана від Добров п'ятсот грамів, сто сімдесят гривень за п'ятсот грамів. Тут вказана ціна. А, так, сиров'ялина Ла Парма за кілограм чотириста п'ятдесят гривень, тірольська від Добров триста дев'яносто гривень і лікарська за п'ятсот грамів від Добров сто тридцять п'ять гривень. Ви вже зрозуміли, я вже сказав, попередив, що я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Ковбаса Фует Екстра сиров'ялина сто п'ятдесят грамів від Коста Брава вісімдесят шість гривень. Ну от можна от Коста Бравіца, як то кажуть. Хамон, вага вісімдесят грамів від Коста Брава за ціною сімдесят шість гривень. Ковбаса Сальчичон Екстра, не знаю, щось я таку не бачив в АТБ в нашому. вісімдесят грамів нарізані, сиров'ялені з кибочками, шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Сир напівтвердий. Так, це для грилю двісті вісімдесят грамів за сто двадцять гривень. Сир вершковий сто п'ятдесят грамів дев'яносто вісім гривень. І сир маскарпоне двісті п'ятдесят грамів за ціною сто гривень.
Да, новинки є цікаві. Філадельфія, зверніть увагу, вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, але тут вага сто двадцять п'ять грамів. Якщо я не помиляюся, в іншому магазині за дев'яносто гривень я брав, але там було сто вісімдесят грамів. Камамбер сто двадцять п'ять грамів за ціною вісімдесят шість гривень. До речі, оцей дуже смачний камамбер. Сир моцарелла сорок сім гривень сто двадцять п'ять грамів. А, так, це у нас сир а, з блакитною пліснявою сто грамів шістдесят п'ять гривень. Зараз теж непогана на нього знижка, бачу, буде. А, сири напівтверді, це бачу теж якась новинка в магазині АТБ. По дев'яносто вісім гривень сто сімдесят п'ять грамів. Ельда, Ельбландер, Ель... Не можу прочитати <laughs> новинку. Так, сири тверді Джугас, це усі ми знаємо. Це у нас подрібнений сир буде сто грамів за дев'яносто п'ять гривень в пакеті. І буде сир твердий дванадцять місяців Джугас. Шматочок вагою сто вісімдесят грамів за сто шістдесят п'ять гривень. Ковбаса салямі італійська від Добров кілограм триста п'ятдесят шість гривень. Сир м'який золотий сто грамів за шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. З пліснявою також. Тунець філе шматок холодного копчення від торгової марки Кит сто тридцять грамів за сто сорок гривень. Ікра форелі солона сто грамів. А, так, Fish Factory. От дуже багато нових марок в АТБ, новинок точніше, а, за двісті шістдесят гривень. А, сир салямі з кибочками сто тридцять п'ять грамів за шістдесят гривень. Теж хороша знижка сорок відсотків. Взагалі оці продукти, що зараз тут а, на цьому відео, дуже з хорошими знижками. І напій а, безалкогольний для малечі а-ля шампанське за дев'яносто чотири п'ятдесят. Я вам хочу подякувати а, за те, що ви мене підтримуєте зараз в такому форматі мої відео. Я вам дуже за це вдячний. Дякую за ваші вподобайки. Бережіть, будь ласка, своє здоров'я і нехай вас кожний день буде найкращим. До зустрічі! Ми вже з вами скоро зустрінемося.